Вітаю вас, шановні педагоги! Я Олена Тимченко, практичний психолог. Проблема освітніх втрат та розривів на сьогоднішній день дуже актуальна. Ключовими викликами освітнього процесу в умовах війни виявились нестабільні умови навчання, обмеженість способів організації навчально-пізнавальної діяльності, зниження мотивації та нестабільний психоемоційний стан учнів та вчителів. Освітяни на різних рівнях дедалі частіше говорять про навчальні втрати та пошук шляхів їх подолання. Під втратами зазвичай розуміють недосягнення окремих результатів через відсутність або обмеження доступу до навчання. Відмінність між очікуваними результатами навчання і реальними і становить освітні втрати. Саме тому освітні втрати потребують оперативного реагування. Існує кілька термінів, які позначають різні процеси. Є такі поняття, як навчальні втрати та навчальні прогалини чи розриви у навчанні. Навчальні втрати – це втрата знань і навичок, академічний регрес через певні перерви в навчанні конкретного учня. А ось навчальні прогалини, розриви у навчанні – це відмінності між фактичними результатами, академічним прогресом учня та очікуваними результатами, які встановлюють стандарти чи передбачені середньостатистичними даними. Як же допомогти учням надолужити пропущене і успішно продовжувати навчання? Крок перший. Діагностувати навчальні втрати. Визначаючи, хто в школі має проводити діагностику навчальних втрат, варто виходити із міркувань доцільності та врахування інтересів учнів. Тобто формат так званих директорських контрольних робіт навряд буде доцільним. Завжди ліпше, коли діагностику навчальних втрат робить учитель, який і викладає цей предмет. А директор, у свою чергу, може збирати та аналізувати інформацію про навчальні втрати, яку в узагальненому вигляді надаватимуть вчителі. Діагностику динаміки результатів навчання учнів варто проводити тричі на рік – на початку, всередині та наприкінці навчального року. Для діагностування доцільно використовувати всю палітру інструментів – педагогічне спостереження, невербальний та вербальний зворотний зв'язок від учнів, усне опитування, аналіз учнівських робіт, виконання завдань на різноманітних платформах, письмові роботи, самооцінювання і взаємооцінювання, оцінювання особистісного розвитку учнів батьками.
Крок другий. Компенсувати навчальні втрати. Існують шляхи та інструменти подолання освітніх втрат та освітніх розривів. Серед них такі: організація індивідуальних та групових консультацій, факультативів, компенсуючі та коригуючі уроки, навчання під час канікул, репетиторство в малих групах, створення інтеграційних класів, перегляд та адаптація освітніх програм, розробка власних навчальних програм, коригуючи зміст та результати навчання з урахуванням виявлених освітніх втрат, перерозподіл навчального часу між темами, використання завдання різних рівнів складності для окремих учнів, напрацювання якісного освітнього контенту з тих тем, які потребують надолуження, організація навчання за екстернатною або сімейною формою, впровадження програми самонавчання, яка дає змогу учню поступово просуватися до володіння базовими навичками, індивідуальні консультації в очному режимі за присутністю батьків. Компенсація навчальних втрат залежить від їх обсягу та кількості учнів, які мають такі втрати. Ідеальної стратегії компенсації навчальних втрат не існує, кожен обраний шлях матиме свої переваги та недоліки. Тому вибір стратегії та прийняття рішення щодо кожного учня має прийматися індивідуально. Дуже важлива психосоціальна підтримка. Діти можуть добре навчатися лише тоді, коли добре почуваються. Дослідження свідчать про зниження відчуття безпеки, мотивації, здатності до самостійного навчання, вміння планувати свій час. Водночас зросли тривожність і невпевненість. Схожа ситуація спостерігається й серед учителів, що посилюється певними стереотипними уявленнями про вчителя як такого собі супермена, який може все. Працювати двадцять чотири на сім, водночас не відчуваючи втоми і негативних емоцій. Потрібно забезпечити умови для стабілізації психоемоційного стану учнів та педагогів. Співпраця з практичним психологом зараз дуже важлива для гармонізації освітнього процесу.